Перія. Кінцева зупинка. Я думала, що я не влізу в це дрено, тому що тут стільки було людей. Знову проявила свої можливості в морі. Тренуюсь. І тепер біжу купляти ісітиріо квиток. Купила ісітиріо квиток. Дуже швидко. Зараз 9:30. А, зараз пів на десяту. І в 10 відправляється мій караві. Коштує ісітиріо 52 євро. Але для мене це не проблема. Приїхав багатенький Буратино відпочивати. Фух. Так що йду шукаю восьмий вихід. Так, оце, мабуть, тут. Ні, не тут. А ні, тут. Іду сюди, як мені розказали. Так що зараз Blue Star Ferries. Як візьму, як попливу, як поїду, як надихаюсь свіжим морським повітрям. Я в відпустці. Дивіться, яка краса! З такою символічною назвою Посейдон. Отак. А мені треба аж туди ще йти далеко. Але я встигаю. Я думала, що це буде набагато довше. Я молодець. Ось мій корабель. І я вже запитала, я на правильному шляху. Дивіться, яка краса. Треба вистояти, правда, чергу, яка швидко дуже проходить. Тому кало таксі. Гарної подорожі. Я сьогодні вже виспалась, не туплю.
Απαγορεύεται να
А, не можна знімати, так що зустрінемося вже далі.
If needed, the crew will provide you with life jackets for adults, children and infants. Attention.
Вирішила випити каву. Ніде немає такої смачної кави, як в Елладі. Тож бажаю вам гарного дня і плідного тижня. Навіть краще, ніж у мене. Мабуть, не буває, але хай у вас буде.
Приїхала! Привіт! Пишу, знімай мене, вчителька приїхала. А ти не читаєш. Так, перевера. Знайомтесь, моя Тетяна, студентка. Студентка вічна. Так, оце називається міханаки. І зараз ми на ньому поїдемо. Дуже швидко ми приїхали. О. Що то значить воно на мотоциклі? І піднімаємося. Отут я буду відпочивати і спати. Тільки що приїхали, думала, не згорю, згоріла. Тут сімейні фото. Тетяна дуже любить фотатися. Це весільне фото, я дуже гарно його пам'ятаю. А ще Таня любить всілякі колекції. Так, ну тут мої речі. Теж все в фотках. Тут кухня. Далі по коридору спальня малої. Тут туалет і душ з ванною. Навіть ванна є. Ой, ні, ванни нема. Душ з туалетом. Тут їхня спальня. О, це теж весільне фото. А тут робочий кабінет. Таня майстер з манікюру. От і вся така квартирка невеличка, компактна і зі смаком. А я зараз падаю на оцей диван і відпочиваю. Може. Ах, ліпота. Боже, не могла вилізти з води. Купалась уже купалася, я би не вилазила. І зовсім не холодно ні в воді, ні зовні, на березі. Всі розбіглися, хоч голий тут загорає, одна дівчина залишилась, ще біліша, ніж я. Так що мені не соромно, що я така біла.
І що? Просто не знаю, як висловити свої емоції, але це просто вау. Єдине, що оці камінці заразні під ногами не дають нормально вийти з води. Зайти ще куди не йшло. Швиденько бульки там. Але попрошу Тетяну, щоб ми сходили в магазинчик і купили мені тапочки спеціальні такі, по яким ходиш по цим камінцям і нічого не відчуваєш. Оце ж ужас один. Так що оце поговорила з вами і знову пішла. Ой, ще раз скупалася. Прийшли люди і ще йдуть. Мабуть, зараз таке час зручний. Пообідали і прийшли купатися. А я забула розказати, що мене ужалила медуза за ліву руку. Я спочатку подумала, що мені здалося, але зараз рука пече. Я не знаю, де взялася ця медуза. І взагалі, чи вона буває в таку пору. Якась перед смертю, мабуть, мене пожалила. Але буде одна медуза на все Середземне море, і вона пожалить тільки мене. Так що я тепер, видно, що вона червона в цьому місці. Не дуже, правда, але добре, що не дуже. Я так її рукою не бачила і відштовхнула. І дуже така здорова. Я спочатку подумала, що то пакет з водою. О. І взагалі багато мусору у воді, багато сміття в воді. І це не радує, тому що куди це годиться? Я назбирала там поліетиленових пакетів, якусь таку упаковку, не знаю, якась їда там була упакована. Ну, жах. Не можна так робити. От. Я задоволена, як слон. Ви подивіться тільки на цю красу. Я не маю на увазі себе. <laughs> Я маю на увазі море. Вода чудова, дуже тепло, абсолютно не холодно. Тетяна мені все говорить, що ой, вже буде холодно, ой, вже буде холодно, в 4 години вас заберу. Ну, може, в 4 години і буде холодно, а зараз 1:30 і суперово.